Острів Ікарія. Саме біля його берегів розбився міфічний Ікар, син давньогрецького винахідника Дедала. Щоби втекти з Криту, він зробив для себе і сина крила з пір'я та воску. Однак політ закінчився трагічно. Ікар піднявся занадто високо до самого сонця. Віск розтопило, і хлопець впав у море. Згорьований батько на згадку про сина назвав море Ікарійським, а найближчий острів – Ікарією. Попри популярність міфу, Ікара тут можна побачити лише в аеропорту, а науковці з усього світу їдуть сюди, щоб дізнатися секрет місцевих довгожителів. Цю жінку звати Євангелія Карнава. У свої 93 вона живе сама і, на відміну від більшості однолітків, наповну насолоджується життям і сучасними технологіями. Головним секретом свого довголіття вважає соціальні зв'язки та...
Вміння розслаблятися і не забивати голову різними дурницями.
Ікарію називають одним з найздоровіших місць на землі. Чудовий клімат, високі гори та неймовірної краси Егейське море навколо. Весь острів можна об'їхати лише за кілька годин. Місцеві жителі невтомно пораються у своїх фруктових садах і на виноградниках. Причому серед 8 тисяч острів'ян пані Євангелія не найстарша. Тут до 90 років доживає кожен третій. Вже було за 80, громада запропонувала їй нову справу. У самій Греції острів Ікарія називають Олімпом довголіття. Його вважають однією з блакитних зон. Це кілька невеликих регіонів світу, в яких частка довгожителів значно вища за середньостатистичну.
Тому я привіз команду вчених, які проводили ґрунтовні дослідження, і ми знайшли кілька незвичайних речей.
And the first trip was just demography. It was to confirm that people were really long-lived.
По-перше, тут дуже низький рівень деменції.
We came with a demographer named Michel Poulin, and we knew from census data.
По-друге, з'ясували, які продукти вживають люди похилого віку, щоб сприяти довголіттю.
Над таємницею довголіття ікарійців вчені сушать голову вже понад 100 років. Одні бачать секрет в унікальних термальних джерелах, інші – у місцевій дієті, треті наполягають на генетиці. До материкової Греції звідси на поромі понад 6 годин, трохи менше до Туреччини. І саме віддаленість характерна для всіх блакитних зон.
Усі вони в певному сенсі ізольовані. Їх не торкнулася західна цивілізація чи американська культура харчування.
Нутрігенетик Дімітріс Пеппас вивчає дієту ікарійців вже понад 10 років.
Три важливі елементи, які є в ікарійській дієті, це вино, мед і олія оливкова. Це природні добавки, які зміцнюють імунітет і покращують роботу травної системи.
На цьому острові не зустрінеш ані великих землевласників, ані людей без сільськогосподарських угідь. Тут кожен має свою ділянку землі. У давні часи люди збирали врожай з диких оливкових дерев для виробництва місцевої олії.
Оливкову олію я їм з дитинства. Оливкова олія – це те, що нас живить, це справжній дар богів.
А це ще один подарунок грецьких богів. Цілющі джерела, яких лише на Ікарії 8.
Добрий день! Як ви? Ми з містером Ставросом на човні. Терма відома своєю цілющою водою.
Так, у воді міститься радон.
І це один з секретів довголіття жителів Ікарії.
Ні, це не так.
Ні? Чому?
Якби це було так, всі люди, що тут купаються, жили б довго.
Чародійна вода у грецьких міфах скрізь. У кожного найменшого джерела, річки чи моря своя німфа. Веселі й безтурботні вони закохувались і у богів, і у смертних, та дарували їм щедрі подарунки, таланти, щастя та, звісно, здоров'я. До бальнеологічного курорту Терма лише 2 кілометри від столиці Ікарії міста Агіос Кірікос.
Тепленько! Вода гаряча, ніби я у своїй ванній.
Ці джерела містять найбільшу концентрацію радону серед усіх термальних джерел Греції. Радон як хімічний елемент відкрили на початку ХХ століття. Тоді ж виникла думка, що розчинений у воді він має лікувальні властивості. По всій Європі почали відкривати курорти, де клієнтам пропонували лікувати цілющою водою хронічні хвороби шкіри та суглобів. У давньогрецьких міфах термальні джерела – це подарунок людям від богів. А історик Геродот називав їх водою, що дарує безсмертя. Це джерело, до речі, так і називається – безсмертна вода.
Вода виходила зі скелі завбільшки з мою долонь. Била на півметра, такий був тиск, а потім падала вниз. Цю воду місцева спільнота використовує багато років. Це вода для пиття, тож туристи просто набирають собі повні пляшки.
До джерела з безсмертною водою веде лише графіті на скелі, а сама стежка крута і небезпечна.
Кажуть, ця вода має лікувальні властивості. Ви її п'єте і молодієте.
Поруч із Некроматейоном протікає міфічна річка Ахерон, місце обов'язкове для відвідування справжніми шанувальниками античності.
Перетинаємо річку Ахерон. Вважали, що вона веде до підземного царства Аїда. Не знаю, чи це правда, але вона дуже холодна і дуже гарна.
Саме цією дуже холодною річкою вирушали у потойбічний світ душі померлих. Ахерон має ділянки підземного русла, що й породило легенди про шлях до царства Аїда. А ще давні греки вірили, що якщо пірнути в Ахерон, можна стати невразливим, як Ахіллес. У давньогрецьких міфах річку Ахерон називали рікою загублених душ. Вона була однією з п'яти річок у підземному світі. На її березі душі померлих зустрічав човняр Харон. За переправу через річку померлі платили монетою. Якщо душа не могла заплатити, то так і залишалася між двох світів – живих і мертвих, блукаючи берегом Ахерона. Човни у берегів Ахерона пришвартовані і нині, і перевізники так само беруть гроші з туристів. За оплату охочим можуть влаштувати і фотосесію, і навіть весільну церемонію. На диво, тут не бракує молодят, які вважають річку до світу мертвих вдалим місцем для укладання шлюбу, як то кажуть, аж до скону.